Віками через війни, повстання, поразки і перемоги незламний національний дух вів українців до цього дня. 31 рік ми існуємо на політичній мапі світу. Україна не просто територія, це мільйони людей зі своїми поглядами, мріями, характерами. І головне, що нас об'єднує, це саме той незламний національний дух, що робить нас українцями. І знову наш народ випробовують на міцність. Знову тисячами вбивають, гвалтують, залякують, щоб поставити на коліна. Але рашисти не розуміють одного. Якщо за віки не знищили, то не вдасться це і зараз. Вся планета підтримує нас. Мільйони людей допомагають і моляться за нас. З Днем Незалежності, Україно!
Ми встеляємо барвистими рушниками дорогу долю нашим воїнам, які героїчно виборюють нашу перемогу.
Ми шануємо наших славних предків, які здобули нам і славу, і волю, які навчили і зберегли віру та впевненість для прийдешніх поколінь.
Ми збережемо пам'ять про полеглих, що віддали найдорожче – своє життя. Розділимо сум і біль з їх рідними.
Ми допомагаємо тим, хто зараз на тимчасово окупованій землі бореться, виживає і не втрачає надію на перемогу.
Ми підтримуємо тих, хто зараз зберігає свою родину і вимушено знаходиться далеко від рідної землі.
Вельмишановна Овідіопольська громада, від щирого серця вітаю вас з найголовнішими святами: Днем Прапора України, Днем Незалежності нашої держави. Сьогодні, як ніколи, ми всі відчуваємо, як важко надається нашій державі незалежність та воля, як виборюють наші захисники щасливе дитинство наших дітей. Всі ми віримо, твердо віримо в перемогу нашої держави. Україна непереможна, і ми не боїмося ворога. Хай він нас боїться. Ось переді мною український каравай, хліб миру. Я посилаю в кожну домівку шматочок хліба миру і щиро вірю в те, що мир настане в нашій країні. Головне, щоб ми з вами і надалі продовжували бути сильними, вірними і справжніми патріотами нашої держави. З Днем Незалежності України!
Україна єдина!